Привіт! Це перша в світі собака-водій, його навчили всього за 47 днів. В Новій Зеландії є місце, де собак вчать кермувати. Найшокуюче те, що вони справді вміють їздити, а не просто прикидаються, як в інших відео. Автошкола займається навчанням собак-водіїв. Цей пес був першим, хто навчився кермувати. З тих пір школа навчила ще декількох собак. Машина модифікована для навчання собак, полегшуючи процес поїздки, але собаки роблять все. Починаючи з заведення, перемикання коробки передач і навіть використання педалей газу та тормозу. Перед тим, як сісти в справжнє авто, собаки практикуються в симуляторі, який представляє собою спеціальний стілець. Коли вони все вивчили і знають, як керувати авто, собак привозять на трек, де вони не тільки їдуть прямо, а й повертають. Засновник автошколи зазначив, що є собаки, які водять краще, ніж інші всі собаки, які вчаться керувати машиною, були покинуті їх власниками або знайдені на вулиці. Ціль довести, що собаки, яких покинули, розумні і заслуговують на новий дім, але це не означає, що ви повинні дарувати кермо своїй собаці.